Розглянемо тему сторінки текстового документа та їх форматування, друкування текстового документа. Створюючи текстовий документ, користувач передбачає, що його буде надруковано. Тому важливо оформити документ так, щоб він гарно виглядав не тільки на екрані, але й на аркуші паперу. Але навіть використовуючи електронний документ, потрібно оформлювати його так, щоб ним зручно було користуватися. Більшість текстових документів, які створюються, це багатосторінкові документи, листи, книжки, газети, підручники, словники тощо. Сторінка як об'єкт текстового документа має такі властивості: розміри сторінки, розміри полів, орієнтація сторінки, номер сторінки та інші. Розглянемо деякі властивості сторінки. Розміри сторінки – це висота і ширина аркуша, на якому планується друкувати документ. Наприклад, більшість текстових документів друкують на аркуші паперу формату А4, який має такі розміри: ширина 21 см, висота 29 см 7 мм. А аркуш паперу формату А5 має такі розміри: ширина 14 см 8 мм, висота 21 см. Орієнтація сторінки – це спосіб розміщення сторінки на площині. Ця властивість може набувати таких значень: книжкова – вертикальна і альбомна – горизонтальна. Поля – це вільні від основного тексту області сторінки вздовж країв аркуша, які залишаються для різних поміток і кращого сприйняття тексту. Наприклад, у вашому зошиті чи підручнику теж є поля. На сторінці є верхнє, нижнє, ліве і праве поля. Форматування сторінок текстового документа передбачає змінення значень властивості сторінок з метою оптимального подання її вмісту. Для встановлення необхідних значень властивості сторінки слід відкрити на стрічці вкладку «Макет». На цій вкладці розміщено кілька груп елементів керування, які призначені для форматування сторінки. Значення більшості зазначених вище властивостей встановлюються у групі «Параметри сторінки». Розміри полів сторінки можна також установити на вертикальній і горизонтальній лінійках. На лінійках полям відповідають ділянки сіро-блакитного або сірого кольору. Щоб змінити їх розміри, слід перетягнути межу поля вздовж лінійки в потрібне місце.
Для автоматичної нумерації сторінок документа слід виконати такий алгоритм. Вибрати на вкладці «Вставлення» у групі «Колонтитули» кнопку «Номер сторінки». Вибрати у списку місце розміщення номерів на сторінці та вид їх оформлення із запропонованого переліку. Вибрати на стрічку кнопку «Закрити колонтитули». Початковий номер сторінки потрібно ввести у поле «Почати з» або встановити лічильником, використовуючи кнопки стрілочку вгору, стрілочка вниз. Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Установлення масштабу можна здійснити у вкладці «Подання», група інструментів «Масштаб». Також можна переглянути документ у режимі «Попередній перегляд», де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільним є розбиття тексту на сторінки тощо. Для цього слід виконати Файл, Друк і у правій частині вікна «Друк» переглянути зовнішній вигляд документу. Під ескізом документу розміщено кнопку переходу до перегляду інших сторінок і змінення масштабу перегляду. У цьому самому вікні «Друк» можна встановити кількість копій документа для друку, вибрати принтер, указати, які сторінки друкувати та інші налаштування друкування документа. Після того, як зовнішній вигляд документа було з'ясовано і всі необхідні налаштування зроблені, документ можна друкувати. Для цього потрібно вибрати кнопку «Друкувати», яка розміщена вгорі в центральній частині вікна.